Кремація. Кремація – альтернативний спосіб поховання шляхом спалення тіла. Під впливом високих температур покійний за лічені години перетворюється на прах. Далі останки переміщуються до урни. Процедура проводиться у спеціальних доменних печах. В наші дні кремація широко поширена в світі. У США і Канаді зараз налічується близько одна тисяча крематоріїв. У Західній Європі за останніми даними налічується в Великобританії триста п'ятдесят шість крематоріїв, в Чехії – вісімдесят, у Франції – сімдесят, практично в кожному місті. Найбільш широко кремація представлена в Японії, кремують дев'яносто вісім відсотків всіх померлих, в Чехії – дев'яносто п'ять відсотків, у Великобританії – шістдесят дев'ять відсотків, в Данії – шістдесят вісім відсотків, в Швеції – шістдесят чотири відсотки. У Російській Федерації, за результатами досліджень Православного похоронного центру, відсоток кремації від загального числа поховань коливається від шістдесят одна ціла три десятих відсотка в Москві до сорока п'яти відсотків в інших містах країни. Київський крематорій. Київський крематорій – єдиний крематорій, розташований в Києві за адресою Київ, вулиця Байкова, шістнадцять. Побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році поряд з Байковим кладовищем. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року при крематорії існує колумбарій. Архітектори Авраам Милицький, Ада Рибачук, Володимир Мельниченко. У крематорії три прощальних зала і шість печей. У день відбуваються двадцять-тридцять кремацій. Функціонування крематорію та колумбарію забезпечує ритуальна служба спеціалізоване комунальне підприємство «Київський крематорій» виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації, розпорядок роботи крематорію з дев'ятої до вісімнадцятої. Чому потрібна послуга кремації? Кремація у Києві стала актуальною з низки причин: скорочення площі цвинтарних територій. Нестача місця обмежує можливості поховання на конкретній ділянці. Зниження матеріальних затрат. Кремація дешевша традиційного поховання. Урна з прахом займає менше місця, її можна так само поховати на цвинтарі, а можна використовувати інші способи поховання. Екологічність. Як паливо для нагрівання печі до потрібної температури використовується природний газ, герметичні камери виключають викид токсинів у довкілля. Процес кремації.
Кремація у Києві проводиться з дотриманням певної послідовності дій. Підготовка покійного. Мається на увазі бальзамування, нанесення макіяжу, вдягання, зберігання тіла. Перед спаленням покійний знаходиться у холодильній камері. Транспортування до крематорію. Відспівування. Орендується зал для проведення священником ритуалу. Безпосередньо процедура кремації тіла. Приблизний час кремації – півтори-дві години. Прах після кремації вміщується у спеціальну урну, яка герметично закривається. На боковій поверхні урни гравірується прізвище, ім'я, по батькові померлої особи, дати її народження та смерті. Урни з прахом направляють у сховище крематорію для тимчасового зберігання. Поховання. На вибір близьких. Можливе підпоховання урн в одну колумбарну нішу, якщо це дозволяє її конструкція. Супровід. Агент контролює виконання кожного етапу церемонії. Поминки. Організація поминального столу. Від рідних вимагається погодження дати та часу кремації. Інші питання вирішуються співробітниками похоронного бюро «Ритуал Сервіс». Переваги кремації перед традиційним способом поховання. У порівнянні з традиційним похованням спалення тіла має свої плюси. Після кремації у родичів є час на вибір способу поховання. Кілька варіантів поховання. Зниження витрат за ритуальні послуги. Ціна послуги кремації в Києві розраховується окремо для кожного випадку. Але в будь-якому випадку вартість кремації нижча за вартість похорону. Можливість зберігання урни з прахом у крематорії тривалий час без поховання. Це особливо актуально, якщо поховання буде проводитися в іншому місті або країні, і зменшить вартість транспортування. Дотримання християнських канонів. Спалення актуальне близькими людьми, які проживають далеко від місця поховання. Установка урни у колумбарії звільняє від справ, пов'язаних із прибиранням території. Які документи необхідні для кремації? По прибутті процесії в крематорії виконавець волевиявлення померлого надає ритуальній службі крематорію такі документи: договір замовлення на організацію та проведення поховання у разі його попереднього оформлення, свідоцтво про смерть, документ, що посвідчує особу виконавця волевиявлення померлого, у разі потреби письмову згоду органів внутрішніх справ або прокуратури. Після оформлення всіх документів видається довідка на одержання урни з прахом. Умови видачі урни з прахом.
Урна з прахом видається виконавцю волевиявлення померлого або представнику ритуальної служби через три робочі дні після кремації для захоронення в колумбаріях та родинних похованнях на інших кладовищах або для перевезення до іншого населеного пункту при пред'явленні документа, що посвідчує особу. Що робити з прахом? Не існує універсальної відповіді. На сьогоднішній день є кілька варіантів. Поховання в колумбарній могилі. Ідея полягає в тому, що це могила куди меншого розміру, ніж традиційна. У неї поміщається чаша з прахом покійного. Підхоронення до звичайної могили. На ділянці зі звичайною могилою створюється ще одна, невелика, куди поміщають урну з прахом. Надалі на ділянці можна встановити хрест або пам'ятник. Розвіювання праху. В якості місця для розвіювання можна вибрати територію, яка була близька покійному. Наприклад, багато музикантів вважали за краще, щоб їх прах був розвіяний над місцевістю, де вони провели своє дитинство і юність. Як замовити послугу кремації? Оформлення проводиться за телефоном, вказаним на сайті. Консультант надасть детальну інформацію незалежно від часу доби. Агент виїжджає на місце події безкоштовно за залишеною заявкою. Відразу складає договір на кремацію. Достатньо пред'явити документи, що підтверджують факт смерті та паспорт замовника. Родичі обирають дату та час проведення процедури. Решту роблять співробітники компанії. Місце поховання затверджується клієнтом до або після отримання урни із прахом. Ціна кремації. Одне з найпоширеніших питань – скільки коштує кремація у Києві? Розмір кінцевої ціни залежить від послуг, включених до рахунку. Кожен план кремації може бути змінений відповідно до ваших уподобань, доповнений тими чи іншими товарами та послугами. Ми готові повністю взяти на себе організацію кремації, гарантуючи високий професіоналізм та оптимальні ціни. На сайті компанії «Ритуал Сервіс» розміщено прайс-лист із зазначенням вартості кремації та супутніх послуг. Ми рекомендуємо вам поговорити з нашими фахівцями, які нададуть вам консультацію про те, яка ціна кремації у Києві. Важлива інформація. Кремація проводиться не раніше, ніж через двадцять чотири години після настання смерті. Цей строк може бути зменшений, якщо труп підлягав судово-медичній експертизі, про що повинна бути зроблена відповідна відмітка в лікарському свідоцтві про смерть. Тіла померлих доставляються на кремацію у трунах, виготовлених з горючого матеріалу.
У випадках самогубства, раптової смерті з невідомих причин, якщо смерть настала від тілесних ушкоджень, при підозрі у вчиненні злочину, якщо тіло померлого знайдено, для кремації потрібна письмова згода органів внутрішніх справ або прокуратури. Невпізнані трупи кремації не підлягають.